Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Ймовірне звільнення Залужного може стати черговим підтвердженням залякування Єрмаком Зеленського. Тільки так Єрмак може стимулювати його підписати звільнення, вкладаючи йому у вуха, що Залужний є суперником на президентських виборах, пише волонтер та політолог Дмитро Биков. Оскільки Зеленський не вміє думати стратегічно, то дійсно таке звільнення може створити саме політичного конкурента генерала Залужного. І ще одне, якщо звільнення дійсно майорить перед українським суспільством, то варто констатувати, що ОП не контролює самого Залужного, але активно хоче це робити і керувати війною. І скоріш за все вже це робить через лояльного Сирського. Не хочеться вірити, але ОП вже вніс розкол в керівництво ЗСУ, щоб усунути Залужного і поставити лояльного Сирського. Це вплине на мотивацію воїнів та результати наступу більше, ніж відсутність високотехнологічної зброї. Якщо це і є мета ОП, тоді це частина плану заморозки війни, причому на користь ворога. Поки ми йдемо по гіршому із можливих сценаріїв, що наближує нас саме до авторитаризму. Реакція суспільства на звільнення Залужного може бути непередбачуваною, такою, що виходить з-під контролю, але чи зможемо без цього перемогти? Чи зможемо перемогти без Залужного, але із слухняним Сирським, який готовий чітко і послідовно виконувати накази Єрмака? Вочевидь, що ні. В The Economist вийшла нова стаття про політичне протистояння, нав'язане владою військовим під заголовком «Росія готова скористатися політичним розколом в Україні». Там вже чітко сказано, що існує кримінальне провадження за втрату півдня, а також за бажання влади перетворити Залужного і свідка в цій справі до обвинуваченого. Пояснюється це все досить просто. Ті, хто насправді здав південь, читати не підготував його до оборони і відсічі ворогу, намагається перекинути провину за це на головнокомандувача Залужного та його генералів. Ми вже давно про це говоримо, але західному читачеві буде цікаво дізнатися дивне бажання Зеленського та Єрмака перекинути всю провину на наших військових. Президент, мабуть, забув, як його десятки разів попереджали про наступ ворога задовго до 24 лютого. І що він зробив? Закликав не панікувати і готуватися до шашликів. Широку інформаційну атаку Банкової на генералів та Залужного Зеленський та його прихильники називає кремлівським ІПСО, а тих, хто бере участь у захисті Залужного, зрадниками, порохоботами, розкачувачами лодки. Нібито не вносьте розколу політико-військове керівництво, якщо це і дійсно так, тобто ми працюємо на ворога, то чому ми захищаємо генералів, а Жовкви, Безуглі, Мосейчук та легіон прихильників Зеленського розповідають, що саме Залужний винен у здачі півдня і проваленому контрнаступі і має піти. Чому такі тези розкручуються саме не проопівським телеграм-каналах? Тобто представники і прихильники президента беруть участь у ворожому ІПСО, спрямованому на розкол. Ще з цікавого, у статті посилаються на дані соцопитування, яке зроблене у листопаді. За ним рейтинг президента сьогодні 32%, Залужного 70%, Буданова 45%. Все зрозуміло, чому у Залужному бачать політичного конкурента і намагаються його прибрати. Хоча у статті чітко сказано, що Залужний політикою зараз не займається і всі звинувачення від президента з цього приводу безпідставні. Також журналіст-розслідувач Юрій Ніколов стверджує, що його джерела підтверджують заборону ОП Спілкуватися чи співпрацювати із головнокомандувачем Залужним, головам обласних військово-цивільних адміністрацій. Цікаво, як при цьому Залужному та Генштабу будувати укріплення та фортифікаційні споруди. Чи українці вважають, що грошима війни розпоряджається Залужний? В будь-якому випадку ми стоятимемо на своєму, руки геть від генералів. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.